Жителі Сокирниці давно чекали на такий розвиток подій, адже з настанням ночі було досить страшно пройтися вулицею рідного села, а що казати про дітей та молодь.
Моя донечка маленька дуже зраділа, сказала, що можна до пізньої ночі кататися на роликах, на велосипеді, тому що вже буде світло і надзвичайно легко.
Усього у населеному пункті більше півсотні вулиць комунальної власності. Досі не була освітлена жодна. Провести освітлення саме на вулиці Садовій та Маяковського першочергово вирішили тому, що тут знаходяться навчальні заклади.
Депутати сільської ради одноголосно проголосували за те, щоб перша електрифікація і вуличне освітлення були прокладені саме по цим вулицям. А є думка, ще вулиця Садова і вулиця Маяковського сполучаються вулицею Годинкою, тому можна буде з часом закільцевати цю вулицю і ту вулицю через кільце вулиці Годинки.
Сільський голова додає, якщо вже вдалося зрушити цю справу з місця, то і далі вона піде, а місцева влада докладе для цього максимум зусиль. Слід відзначити, що ще чверть століття тому вперше заговорили про вуличне освітлення Сокирниці. Старожили стверджують, що і проекти свого часу були розроблені, проте до сих пір їх так і не вдалося реалізувати.
По цій вулиці у нас розташована початкова школа. До недавнього часу діти вчилися в дві зміни і надзвичайно складно було <clears throat> дітям повертатися після другої зміни, після навчання знову додому, тому що в зимній період часу скоро починає темніти і ну, досить складно було початківцям повертатися додому.
Мова йде про вулицю Садову. Щодо іншої, яка теж незабаром стане світлою, це вулиця Маяковського, довжина якої близько сімсот п'ятдесят метрів. Тут розташований Д Н З, тому вона теж потребувала першочерговості освітлення. До слова, на все з сільської казни виділили майже сімдесят п'ять тисяч гривень.
Під фонарем.
По цих двох вулицях змонтовано буде тисяча триста метрів протяжності лінії та буде встановлено двадцять світильників.
Стосовно вулиці Центральної, то вона ще не освітлена. Зазвичай у сільській місцевості центральну дорогу освітлюють якнайшвидше, проте тут свої нюанси.
Центральна дорога – це дорога обласного підпорядкування і обласного значення. У відповідний період часу ми зверталися до начальника облавтодору Попович Михайла Михайловича з допомогою, з проханням допомогти освітлити цю вулицю. Ну, було його, було його бажання допомогти, але так сталося, що коштів бракувало в той період часу. І до сьогоднішнього дня вулиця Центральна не є освітленою.
Вуличне освітлення – це своєрідний гарант безпеки на дорогах, тому освітити всі вулиці того чи іншого населеного пункту вкрай необхідно.